Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо про співпрацю парламентарів Тюрінгії, Німеччини і наших обласних депутатів, зокрема Оксана Юринець з нами в студії, і Еґон Прімас, парламентар Тюрінгії, Німеччина, Ліліана Грицишин, інтернаціональний посол і дуже багато титулів львів'янки, яка зараз активно працює для ще активнішої співпраці з Німеччиною з боку українців. Трішки детальніше, ми так в першій частині плавно з вашої програми, з якої ви приїхали сюди на політику, перекинулись, ну такі реалії. Але ще раз повертаємось до програми, що є в планах, трішки детальніше.
Ну, якщо так коротко, потім Ліліана вже продовжить. Це, ну, настав час нам об'єднуватися. Об'єднуватися для того, щоб ми могли робити зміни в цій країні суттєві. І тому тут показуємо ми чітко, що ми не просто говоримо, а що ми робимо. В даному випадку ці дати, які були оголошені, це восьме і дев'яте жовтня, буде відбуватися дуже цікава подія, коли вперше в історії, власне, люди, які є там на офіційній роботі, будуть прийняті ще в окреме як товариство
Медичних сестер Німеччини.
медичних сестер Німеччини. Тобто наскільки шанується фаховість тих людей, які є тут в нас. Що ми дійсно, ну, розуміємо, що це вже йде, ну, така пошанівка, скажімо так, авторитету і країни, і того, що ставляться до українців як до європейців.
Ну, мабуть, я ще додам таку річ, що ми кажемо, що у Європа повинна знати українців, і ми себе повинні нормально представляти в Європі. Якраз люди, які там будуть офіційно працювати. Тобто ми хочемо показати, що ми працюємо там, ми не їдемо тільки в Європу, як кажуть, Східні Європи приїжджають зі Сходу в Західну Європу для того, щоб мити тарелі, або що ні. Ми є достатньо сильно спеціалісти добрі, наші медсестри є кваліфіковані, вони мають визнаний диплом в Німеччині, що взагалі є вперше в історії диплом Львівського коледжа медичного є визнаний в землі Тюрінгія.
Фахово.
Ми говоримо про землі...
Як так трапилось?
Ну, так, ми співпрацюємо.
Ви доклали до цього руку?
Ну, звичайно, що доклалися. От. І, значить, що у нас медсестри офіційно працюють, а зараз ще до того мають практику додатково п'ятнадцять дівчат, для того, щоб, ну, свою кваліфікацію ще підвищити, скажімо так. І хто захоче лишиться у нас працювати, я думаю, що скільки буде працювати, це залежить від молодих людей, але той досвід, який вони там наберуться, І сюди приїдуть, вони вже будуть інакше мислити. Люди, які там працюють, вони є вільні люди, вони себе інакше почувають. І це, значить, є майбутнє держави.
Ну, і це ж треба зауважити, що така співпраця українки там є можливою тільки тоді, коли депутати, які представляють цей парламент, дають можливість цій співпраці відбувати. Тобто, коли є влада, коли є громада, яка там є, незалежно від того, з якої вона країни і яка в неї національність. І, відповідно, і бізнес також разом. І це така співпраця, про яку сьогодні ми говоримо постійно в Україні.
Невже, я перепрошую, невже весь парламент, от саме Тюрінгії, так радо йде на співпрацю?
Das gesamte Parlament der Thüringen so gut möchte mit Lemberg zusammenarbeiten.
Чи не важко?
H D S hundert Prozent. C D U.
Ähm, da bin ich nicht sicher.
То, що весь парламент, то пан Еґон не є, у нас же різні партії.
Ну, от я про що й говорю, наскільки вам вдається відстоювати?
Also da, für unsere, für unsere Fraktion, wir sind gerade jetzt neu gewählt, kann ich das zu hundert Prozent sagen.
Але це правда.
Про Ц Д У, тобто Х Д С, стопроцентно.
Сто процентів. І це дає можливість якраз впроваджувати ці програми, так?
Тобто це правляча партія Х Д С.
Wir haben aber auch die Nachfolgepartei der Kommunisten, die fragen uns immer, sind denn bei den Delegationen, die aus der Ukraine kommen, sind da Faschisten dabei?
Ми маємо ще таке Die Linke партія, це та колишня, так би мовити, послідовниця комуністів. І вони вічно питають, якщо приїжджає делегація зі Львівщини, чи там фашисти є.
<laughs> Тобто стереотипи там зберігся.
Ну, стереотипи, das sind die Stereotypen.
Dann sage ich immer, kommt bitte, schaut, sprecht und dann werdet ihr sehen, dass ihr Unrecht habt. Das sind äh, gute Menschen, die zu uns nach Thüringen kommen und denen wir helfen wollen, sich zu entwickeln. Und da kann man nicht solche dummen Diskussionen führen.
І їх ми завжди запрошуємо, будь ласка, приходьте на наші зустрічі, ви побачите, що то є за люди, що це є нормальні люди, з ними можна нормально говорити і не говорити такі дурні речі.
Пане Прімас, ви як фахівець в галузі сільського господарства, можливо, розробляються програми якраз взаємообміну саме в вашій цій сфері?
Ja, aber, äh, wie, äh, du bist der Spezialist in Landwirtschaft, ob äh, können wir oder ob haben wir schon die, äh, zu, die Ansprüche oder die Ideen für die Zusammenarbeit auf dem Gebiet Landwirt?
Ja, ja. Also so wie wir das organisiert haben, äh, die Ausbildung für die Krankenschwestern, läuft das schon mit Lehrlingen aus, aus der Ukraine in der Landwirtschaft in Thüringen.
Ми вже думаємо про, так як ми з медсестрами працюємо, іде, тобто рухається, так само ми думаємо про е, е, учнів, чи ми називаємо то учнів або про студентів в керунку сільського господарства.
Unsere äh, Berufsvertreter, die Bauern, äh, sind bereit, äh, auch äh, Führungspersonal auszubilden.
Ні. Наші, е, значить, е, сільськогосподарські виробники, вони є готові, і це тому два роки був у нас ще колишній губернатор Шемчук, треба сказати, йому показували.
Dass wir Studenten, die fertig studiert haben an der Universität, äh, zu uns nach Thüringen kommen lassen, Praktikum, Viertel oder ein halbes Jahr im Management und und und, äh, Maschinentechnik.
До, до...
Und äh, das ist eine gute Geschichte.
І що значить студенти, які вчаться у Львівській сільськогосподарській академії чи ветеринарній академії, аграрній академії, що ми їх готові брати на практику піврічну, значить, чи там як, як уже це наші аграрії, для того, щоб вони, значить, вчилися, як працюють це сільське господарство, і як майбутні спеціалісти верталися сюди.
Аграрні.
Розмови були такі, але, на жаль, ми зараз їх тримаємо. Я думаю, що потім їх можна буде.
Угу. От, пані Оксано, якраз чому, чому тільки на, наразі на рівні розмови?
Дуже... Е, ні, ну, є, ні, є співпраця, просто є процеси, які в Україні вони гальмують багато моментів
Чи з нашого боку наш...
Так, так,
переговорних таких. Але ця економіка природокористування, яка демонструється в цій е, землі, в землі Тюрінгії, вона є дуже показовою, бо там настільки люди стараються не зашкодити там природі, стараються настільки, щоб це було правильно і ефективно. Тобто за всіма такими ознаками, як ми говоримо, і тої гідності, і гордості за свою державу. І м, з іншого боку, ми розуміємо, що тут, ну, було багато перепон. І тому, напевно, сьогодні, цей рік він вже став більш активним до співпраці, більш безпечним до
так.
Все-таки, незважаючи на такі події, вам, до речі, не було, от Майдан – це одне.
співпраці.
Коли ми чуємо, що війна, постійно чуємо війна в Україні, чи немає страху сюди навідуватись? Ну, вас, можливо, немає. А ось якраз, можливо, про...
Hast du Angst, nach äh, Lemberg zu kommen, weil hier Krieg ist in der Ukraine? Mhm.
Das ist schwierig zu sagen. Das ist schwierig zu sagen.
Du hast keine Angst.
Ich habe keine Angst mehr. Aber,
Пан Прімас не має страху.
aber ich versetze mich jetzt mal in den normalen deutschen Bürger.
Але пан Прімас зараз, допустимо, піде в шкіру, як то кажуть, нормального німецького громадянина. От.
Bis jetzt war Krieg weit weg im Nahen Osten, äh, irgendwo auf, auf der Welt, in Afrika oder so, aber jetzt ist er direkt vor der Haustür. Eine Tagesreise von zu Hause weg.
До, до того, перед тим війна була де десь на Близькому Сході, десь в Африці, ну, десь, десь там, десь там.
Угу.
І раптово війна є в Європі, і то настільки близько, що то за день можна туди доїхати.
Так, і це вже
Це вже
Es ist, es ist, es ist mit, mit der Annexion der Krim eine Schwelle über, überschritten.
насторожує.
Das hätte nicht passieren dürfen. Das ist Annexion eines Landes, das geht nicht.
з, анекс... з анексією Криму була просто-напросто е, така межа переступлена, що просто дальше, дальше не йде.
Ти зрозуміла, що вже, вже
Того не мало статися. Отак.
пані Юринець.
Die vielen Jahrzehnte, wo unsere Jugend nicht in den Krieg musste, äh, haben die Menschen wohlwollend aufgenommen in ganz Europa. Und jetzt entsteht natürlich die Angst, dass durch diesen Schritt äh, wieder etwas auf uns zukommt, was wir nicht beherrschen. Und das macht große Angst.
Ті роки після війни Європа розвивалася, ну, вільно себе почувала Європа. Тобто вона розвивалася, і це було таке почуття, ну, не то що самодостатку, а такого вільне почуття вільного життя. І раптово, раптово після подій в Криму і зараз люди дістали просто страх, що щось сталося, що може за собою потягнути більш серйозніші події. Просто оцей внутрішній страх.
Тобто ви підтримуєте, напевно, ту позицію, що це не війна Росії з Україною, а війна Росії з світом, з Європою мінімум, так?
Kannst du äh, so eine Position sagen, dass das ist nicht nur ein Krieg oder so zwischen Russland oder und die Ukraine, sondern auch, dass Russland auch auf Europa?
Es wirkt ja auf Europa.
Ja.
Das wirkt auf Europa, die Situation, die hier in der Ukraine ist. Äh, nicht nur die Deutschen haben Angst, die ganzen europäischen Völker haben Angst, dass sich das ausbreitet. Und äh, das merkt man auch in den Diskussionen, wie man sehr vorsichtig agiert und äh, da möglichst keiner auf die Füße tritt und wieder sich zurücknimmt.
Mhm.
Äh, das ist das Zeichen äh, der Hilflosigkeit und der Angst.
Допустимо, це є, ми відчуваємо, пан Прімас хоче сказати, що це є загроза Європі. Ми відчуваємо, що Путін – це є загроза Європі. І навіть в дискусіях у нас, в політичних дискусіях, що є, люди стараються то питання так його часами так обволікати, значить не конкретно говорити, тому що є питання, ага, може там комусь не сильно наступити на його лівий мозоль або правий мозоль, щоб не виникло якесь ще інша подія, яка би за собою цей е, ланцюгова, ланцюгову реакцію просто-напросто викликала. Тобто відчувається оця така, такий, ну, в деякій мірі навіть страх можна так відчути.
Зрозуміло, дякую. В нас побутує тут думка, напевно, до вас, пані Оксана, запитання, що коли у нас війна, це є першочергове, на що ми повинні кинути усі сили. Як сприймається зараз ось саме такі, такого роду програми? Чи немає якоїсь критики, що як в нас на Сході війна, нам треба там допомогу збирати хлопцям, а не там десь якісь такі співпраці <laughs> віртуальні чи візуальні?
Ну, ви знаєте, та співпраця, яка відбувається, то вона абсолютно підтримується з їхнього боку, коли ми приїжджаємо туди в гості. Це самодостатні люди і не потребують якогось додаткового фінансування від держави чи навіть обласної ради, що дуже важливо, так? Але з іншого боку, ми тут цікаво нам те, що політик з досвідом побачив, що при анексії Криму це є страшенна загроза. Ми, напевно, сьогодні не знаємо жодного європейця, який би помер за Європу, так? Але ми вже знаємо, що гинуть українці вже сьогодні, і вони гинуть за Європу. Це слова президента, який голосно говорить сьогодні про те, що сьогодні час єднатися. Час людям зрозуміти, що ця проблема може бути подолана лише спільно. А коли це об'єднання буде відбуватися між країнами, які правильно мислять, більше того, країнами, Вже з великим європейським досвідом співіснування з іншими країнами і з тими загрозами, які вони могли бачити, з трансформацією всіх своїх і, скажімо так, реформування всіх своїх галузей, то для нас це просто той досвід при тому єднанні, коли ми розуміємо, що ми собі всі разом дамо раду, дамо раду з тим агресором, який може загрожувати в майбутньому. І тому я думаю, що ця співпраця – це той позитив, який, кажу, сьогодні вже реально показує, що ми не знали, що буде там в травні, ми не знали, що буде в серпні, але ми розуміємо, що наша співпраця буде і надалі. І вона не закінчиться сьогоднішньою зустрічю ще восьмим-дев'ятим числом, яке буде вже в Тюрінгії в Ерфурті. А це буде наступна співпраця, бо були інші плани, бо ми постійно з Ліліаною спілкуємося. Їй дуже болить за те, що от вона каже, там знову з'явилася якась інформація в газеті, треба реагувати, треба журналістам дати можливість поїхати туди за кордон, і щоб вони говорили про Україну, про українським правильним журналістам бути там, мати більше тих відряджень. Тобто це є те, на що повинна, можливо, і в майбутньому закладати саме держава, на ту пропаганду українського за кордоном.
Дякую. У нас сьогодні
Я би сказала обов'язково, що треба пропаганду України правильно зробити за кордоном. І навіть ті українці, ми говорили, до, до речі, які живуть, от наше це об'єднання, я так скажу, у нас є українці зі Сходу і з Заходу. Ми об'єдналися в Тюрінгії після того, як Путін анексував Крим ще більше.
об'єднали.
Уявіть собі.
Тобто це, це, це був такий момент, що у нас от на мітингах м- таке абсолютно незвичне явище. Приходять росіяни, які живуть, ну і починають вони відповідно дивитися передачі і нас називати тут бандерівці, ви говорите на українській мові. Стає один з наших, з, між іншим, Харкова, старший мужчина, такий досить коректний, я не знаю, як чи тут доречно буде сказати, виходить на сцену і каже, я жидобандеровець. І, будь ласка, прошу мене так знати. На українській мові. Це було щось надзвичайного. Ця група людей абсолютно зникла з того мітинга. Тобто у нас теж є провокатори, дійсно, які є проплачені, чи звичайно, видно, але це питання було закрито.
Є.
Тепер ще про проекти, мабуть, цікаво. Чому, чому ми на тому не можемо зупинитися?
І не лякає їхній час, що роблять.
Європ... Так, нас нічого лякати це таке. Європейська комісія зараз починає нову програму дві тисячі чотирнадцятий — двадцятий рік. Значить, це є програма структурних фондів і соціальних фондів. Україна має право брати в європейських проектах участь. Тобто це є Horizon програма і е, так звана програма Інтеррег.
Разом.
І ми вже готуємо, я зробила Оксані, так би мовити, мабуть, ще літом, ну, мінімум два місяці тому назад, скинула після м, чергового відкриття е, програми Інтеррег п'ять, е, скинула вже конкретну невеличку скіцу проекту з участю Львівської політехніки. Лідпартнером ми беремо Тюрінгію, у нас ще буде Ягеллонський університет, ще маємо пару партнерів, які хочуть теж брати участь. Ми подивимося, як це є програми і, і проекти, які сто процентів, ну не сто процентів, але вісімдесят відсотків фінансуються з Європейської комісії. І Львівщина вже не перший раз бере участь в таких проектах, і ми далі їх будемо брати до тих проєктів.
Втілювати, працювати.
Тобто ідеї вже є, ми їх далі опрацьовуємо.
Пані Оксано, дев'ятого числа, чи коли там захід, ви навідаєтесь?
Ігор, і, і проекти є щось, як говориться, інформація.
Ну, я думаю, що це покаже час. Трошки складно буде, бо восьмого числа в нас має бути, у нас сьомого числа сесія обласної ради, де буде багато важливих питань щодо виконання
Denn sagen, was Jugendliche da hatte.
Ja, ja.
програм, які діють на теренах Львівської області.
Ich darf
дев'яте, восьме число в нас має бути з візитом міністр освіти, який буде говорити багато, бо у нас назріває реформа середньої освіти, яку ми будемо наголошувати надалі, повинна проводитися з людьми, які є фаховими.
Ja, ja.
Тобто вчитель, який пропрацював не менше п'ятнадцяти років просто вчителем, він розуміє, що треба змінювати. От саме за його думки має відбуватися реформування цієї освіти. Тому тут ряд зустрічей, які мають відбутися, достатньо таких важливих. Ми побачимо, як треба буде зважити та зважити пріоритет, але я думаю, що наша співпраця тільки набирає обертів щодо проголошеної стратегії президентської, яка є сьогодні.
Тому важко бути і там, і там.
Ми розуміємо, і в часі тих реформ нам треба паралельно і вже і негайно робити те, що сьогодні необхідно. Ми не можемо окремо концентруватися на проблеми, які є на Сході. Ми маємо розуміти, що Україна сьогодні потребує у всіх напрямах дії. І ця дія буде забезпечуватись фаховими людьми. Тими людьми, які пишаються, що вони є українцями, тими людьми, які здатні до об'єднання.
Дякую. І, можливо, якщо у нас ще є трішки часу, запитання до наших гостей з Тюрінгії. У нас вибори на носі, ви це знаєте. Існує інформація про те, що в Німеччині дуже е, вміють перевіряти депутатів, скажімо так, простою мовою.
Ihre Wahlen sind an der Nase, regionale, ну, Parlamentswahlen. Wie prüft in Deutschland die Deputaten?
Можливо, трішки рекомендації нашим глядачам, як, як зорієнтуватись при виборі тих людей, які в подальшому будуть впливати на долю країни.
Wie prüft die Deputaten, prüft die Deputaten, wie man äh, könnte anerkennen, ist der Deputat gut oder nicht.
Das kommt aufs Wahlsystem an. Wir haben in Deutschland und in Thüringen so ein komisches Wahlsystem, wo wir einmal direkt vom Volk gewählt werden und dann werden die Parteien gewählt und da gibt es nochmal so eine prozentuale Steigerung. Wir haben beispielsweise die Wahl gewonnen. Wir haben von, von vierundvierzig Wahlkreisen vierunddreißig direkt gewonnen, aber nur vierunddreißig Prozent der Stimmen gekriegt.
Угу.
Und da wird das dann ausgeglichen und dann haben wir jetzt gerade eine Pattsituation. Aber die Leute gucken sich ganz genau an, wen sie wählen.
В Тюрінгії ми маємо, ми говоримо про Тюрінгію, таку систему, тому що, що у нас є так, прямі вибори, значить, і крім того є партійні списки. Але люди знають, хто є там, в тих списках, конкретно.
Угу.
Відкриті списки, те, що ми хотіли зробити.
Так, відкриті, так. І, значить, ми в Тюрінгії, зараз ми говоримо, Ц Д У виграло вибори, у нас є сорок чотири виборчих округи, тридцять чотири з них по прямому тому виграла Тюрінгія. Ми маємо тридцять, виграла наша Ха Де Ес, Ц Д У. Маємо тридцять і тридцять чотири проценти, значить, Ц Д У має, значить, ну, найбільший процент виборців має за списком, найбільший процент депутатів має Ц Д У.
За списком.
Опріч того, ми в патовій ситуації.
Aber äh, es, es kommt immer auf die Menschen an. Schauen Sie, ich bin dieses Mal zum sechsten Mal direkt gewählt seit neunzehnhundertneunzig. Ich musste mich sechsmal im Wahlkampf dem Bürger direkt stellen, Frage und Antwort, wochenlang. Das ist sehr, sehr anstrengend, aber das schärft natürlich auch den Blick, was die Menschen wollen und worüber sie sich Sorgen machen und was sie für Probleme haben.
Угу.
Also das ist sehr wichtig, dass man diesen Kontakt immer zum Menschen hat.
Und danach über Pattsituation erzählst du jetzt das übersetzt.
Ja.
Я спочатку інше перекладу, а потім про патову ситуацію, чому з тими процентами розповімо, то досить цікаво. У нас кожний, хто е, є кандидатом, він так як пані Оксана, дуже працює з виборцями. Постійно є різні зустрічі, де питають абсолютно, так би мовити, ніхто не пардонується там, питають на задають важкі питання, любу проблему, і треба бути готовий до цієї проблеми.
Будь-яку тему.
Значить, крім того, пан Пріза, пан Прімас відповідає не тільки за е, сільське господарство, а він ще є віце е, керівник фракції в парламенті ха де ес.
Угу.
Тобто він ще і відповідає, і, так би мовити, за фракцію.
Повноваження від фракції.
Він ще, значить, то все є е, досить, так би мовити, важко. І тим не менше, шостий раз він з тисяча дев'ятсот дев'яностого року вибраний в парламент. Jetzt zu Pattsituation, zu diesen
Hm?
Про патову ситуацію.
Prozenten.
Ja, ja.
Pattsituation, wie das?
Naja, das wird, wird sich auflösen. Im Moment sind wir dabei, zu, zu, zu schauen, wer kann die Regierung stellen. Da werden die Verhandlungen zwischen den Parteien geführt. Ich kann nur für die Menschen bei uns hoffen, dass wir den Auftrag kriegen, weiterzumachen, äh, weil das wäre jetzt Unsinn, mitten in der Aufbauphase, in der wir uns noch befinden, die Pferde zu wechseln.
Чому така ситуація? Тому що за нашим законодавством Це Де У, тобто ха де ес, сформовує уряд, найбільше має голосів. Але, значить, по кількості інших партій, значить, не вистачає більшість, значить, має бути інша партія для того, щоб утворити уряд. Ми надіємося, що і при різних ситуаціях в нас так один голос більшості. І ми надіємося, що той один голос якраз і, так би мовити, спричиниться до того, що буде продовжено той самий ха де ес і ес пе де, який у нас зараз є.
Для того, щоб ефективно працювати парламент.
Для того, щоб далі ефективно працювати, тому що, як кажуть, на переправі коней не міняють.
Так, пані Оксана, на що ми надіємося в парламенті?
Ну, ми теж сподіваємося, що буде ця підтримка, яка була дана нашому президенту в травні, і сьогодні підтримка тої потужної команди, яка буде разом з ним працювати над реалізацією стратегії дві тисячі двадцять. Я думаю, що ми Як послідовні політики розуміємо, що ми повинні йти до влади і у владі робити ті реальні кроки, усвідомлюючи сьогодні всю відповідальність того, що час він не буде чекати і права на помилку немає. Тому сьогодні правильні кроки, стратегічні кроки президента, який вперше, напевно, за історію визначив наш вектор напрямку, про те, що це європейські стандарти життя, відповідно, гідне місце України у світі, є пріоритетом сьогодні для країни. Тому.
Раз будемо сподіватися не лише на словах. У нас немає, на жаль, більше часу. Дякую вашим колегам з Німеччини, пане Прімас, пані Ліліана. Дякую, що сьогодні завітали до нас.
Дякуємо.
Пане Оксана Юринець, прощаємо з нашими глядачами, кажемо до зустрічі в програмі «В об'єктиві».